Вітаю, друзі! Хочу розповісти вам і показати, як виглядає наш Plant Show і що у нас тут відбувається. Ось наші учасники, о, бачите, махають ручками. Вот. Вот наш Олександр серйозний з сукулентами. <laughs> Уже не серйозний. Дівчата з різними рослинками гарними. Ніка наша з кашпо ручної роботи. Смотрите, які гарні вони. Анжеліка наша з фіалочками. Куча супутніх товарів в неї є. Ось тут можна і купити все, і землю, і добриво, і все, все, все. І горшики, і кашпо. Бачите, навіть мати і лейки. Так, ну, свій стіл я быстро так покажу, бо я вже його показувала. Так, это наша Наталья, идейный вдохновитель <laughs> всей красоты. Сейчас я ее вам покажу. Ось вона, наша Наташа, от зі своїми квітами. І теж в неї багато і супутствуючих товарів, і всяких ядиків, і підживлювачів з лічками. Так, далі. За цим столом ви можете, придбавши рослинку, її пересадити. Ось. У нас тут і горшики теж є, і все для пересадки рослин. Це у нас за цим столиком відбувається. Так, наша Леночка <laughs> з своїми квітами. І в неї ще ручна робота є. Вот это вот такі вона прикраси робить, а ще от такі сумочки. Дуже гарні. Ось, бачите, у нас які талановиті люди. Не тільки квіти вирощуємо ми. <laughs> Наша Наталія теж зі своїми квітками гарними. Так. Ось. Теж у нее є земелька, грунти всякі. Ось, і от это. І Юлечка наша з красотой со своєю. Бачите, яка красота? Так, это у нас так. Здесь у нас відбувається обмін рослин. Ось, от, бачите, ви можете принести свою рослину. От і я. <laughs> Принести свою рослину і обміняти її на ту, що вам тут більш подобається. Або взяти здесь рослинку зі столу і задонатити. Ось. От тут ми збираємо Це за донат можна купити ось такі гарні рослини і ось такі. Це наша відвідувачка принесла такі гільзи, вона їх розписує. І оце все можна купити за донат. А також у нас є розіграш. Кожен учасник, який зробив покупку дома, має виставити в Інстаграм чи в Фейсбук свою покупку, як вона виглядає вдома. І тут у нас розіграш. Буде в середу, да, Наталя? Так, буде в середу розіграш оцей такої чудової лічки. Ось так. Так що ви можете прийти до нас і посадити, поміняти, придбати і отримати купу-купу задоволення. Все, друзі, чекаємо наступної виставки. Вона буде у нас з 8 по 10 серпня. Так, тут же будинок природи, Рогнединська, 3. Все, до побачення, па-па.